День народження Міри. Мирослава Тимофєєва. Йшла собі Мірочка. Вона дуже раділа, бо в неї скоро буде день народження. Міра йшла гуляти. Гуляла й дивилася на всі боки. Раптом вона зупинилася.
Ой!
Вона несподівано перетворилася на маленьку Мирославу.
Чому я маленька?
Запитала вона, подивившись на власне фото в телефоні. Вона сіла на травичку і почала роздивлятися уважніше фото. Міра притихла. Вона все вдивлялася у фотографію, побачила написку. Нічого.
Що ж це таке?
Міра зойкнула
Ой!
і почала ікати. Мірося пішла додому, сміючись. Та ось вона помітила, що телефону немає.
Що я скажу татові, а це ж його смартфон.
І ось вона знайшла фото татового телефона в телефоні мами. Міра пішла назад шукати смартфон. І знайшла його. Вона щаслива побігла додому. Коли Міра прийшла, то лягла спати в ліжечко, де на неї чекала велетенська дуда. Так Міруся називала свою улюблену подушку. Дівчинка вмостилася на неї і знов ікнула. Раптом їй стало холодно, тому вона вкрилася ковдрою. Мірочка зігрілася і заснула. Уві сні її ноги випали з-під ковдри. Міра прокинулася, і це був її день народження. Вона поїхала у Воволенд гратися разом зі своєю подружкою Златою. І там вона третій раз зойкнула, бо їй подарували самокат, та ще й двохколесний, ще й з корзиною.
Мирослава сіла на сидіння, а тато її повіз. Мірочка була дуже щаслива. А ще їй подарували багато шариків. Один був жовтий, а інший блакитний. Кінець.